На Харківщині власниця молочного підприємства не має грошей, аби прогодувати худобу. Тож корови, які під час окупації врятували село від голоду, нині ледь животіють. Заготовити сіно під час окупації не змогли. Нині придбати корм практично нереально, адже мости підірвані, об'їзд суцільне бездоріжжя, до того ж небезпечно через постріли. Тож тепер треба позбутися частини стада, щоб врятувати решту. 3 роки тому наша кореспондентка Тетяна Доцяк була в гостях на цій фермі. Тоді це було успішне українське підприємство. На що воно перетворилося через війну, яку розв'язала Росія? Дивіться далі.
Допоки російська чума не прийшла на Харківщину, доїхати до Хотімлі було просто – трасою через Печенізьке водосховище. Нині суцільна мука. Дістатися до Хотімлі по прямій зараз неможливо. Міст підірваний, треба робити великий гак, ось таким бездоріжжям. Це і виснажливо, і довго. Ми добираємося 2 години. Це об'їзд лише для легковиків, для вантажівок інший шлях, удвічі довший і небезпечніший. Від 24 лютого, коли мости через водосховище і річки підірвали, Хотімля фактично перетворилася на острів, розповідає власниця підприємства. Єдиний шлях до них через Росію. Коли зайшли окупанти, на фермі був чоловік, чекав Наталію, яка мала приїхати з Харкова. Молоковоз підготували до завантаження. І раптом водій схопився і поїхав.
У 8 годині він отримав рекомендації, наказ від керівництва, щоб без завантаження він швидко покинув нашу територію. Мали повні танки і не знали, куди це молоко подіти взагалі.
Наталія нетипова фермерка, містянка, викладала економіку у виші, а корів взагалі боялася. 10 років тому разом із чоловіком вирішили заснувати підприємство, яке давало б дохід і втіху. Чоловік з дипломом авіаційного інституту вивчився на зоотехніка. Наталія також поринула у тваринництво. І за кілька років їм вдалося створити ферму на 700 корів. Виготовляли молоко найвищого гатунку. Його купували для дитячої молочної кухні і провідної міжнародної компанії. Робили сири і йогурти, створили пекарню, кондитерську і майстерню, де ділилися досвідом. Нині ж корови худі й змарнілі, стирчать кістки, боки немов пральна дошка. Майже сотня тварин загинули.
Ну, ось бачите, в них все стирчить, бо вони не отримували нормального харчування. Вони ж важили в нас 600-700. Зараз подивіться, вона там, ну, 500, ну, кілограмів, може, і є.
Проблеми почалися від першого дня окупації. Корови давали 7 тонн молока на день. Продавати його було нікуди, тож просто роздавали селянам, а решту виливали. Зникла електрика, качали воду генератором, а це понад 20 тисяч літрів щодоби. У комбікормовому цеху мололи кукурудзу і пекли хліб для селян. Але в окупації пальне на вагу золота, а ділки продавали солярку, розведену водою, і обладнання ламалося.
В подальшому нам довелось цю кількість дійних корів зменшувати, бо для них це навантаження, коли вони надають молоко.
І щоб зберегти їх здоров'я, ми припиняли їх доїти.
Нині корови дають у десятеро менше молока, ніж до окупації. Треба щонайменше рік, щоб досягти попередніх показників, каже фермерка. А вже сьогодні тварин нічим годувати. Кормів лишилося на місяць.
Оце наші зараз силосні ями. Ми їх заповнювали, зазвичай вони були заповнені. В цьому році нічого не змогли закласти.
Звільнення Хотімлі було найщасливішим днем, згадує Наталія.
Дивлюсь новини, десант висадився в Хотімлі. Думаю, не може бути.
Вона змогла повернутися на ферму, яку окупанти нахвалялися восени націоналізувати, а чоловік вижив у полоні. Його кинули у підвал Вовчанського агрегатного заводу і тримали там 15 діб. Та з'явилися нові виклики. Навіть сьогодні в селі немає електрики. Енергетики лагодять, а окупанти знову обстрілюють. Та найжахливіше, що вже у звільненому селі корови можуть померти від голоду, переймається пані Наталія. Заготовити сіно під час окупації не могли, земля замінована, до того ж власної техніки немає, а в сусідніх господарствах покрадена або спалена. Тож доведеться позбутися частини худоби, аби купити корм для решти. Але й продати проблема. Ціни на тварин впали щонайменше вдвічі, їхати по них у таку далечінь ніхто не хоче. Відмовляються й везти корми. Звичайного силосу не знайти. Через замінування й обстріли запаси, якщо й були, погоріли.
Поруч з хлопцями розмовляємо, які мають також корів. Вони кажуть, ну солома, але в нас коли до них прилетіло і затопило солому водою. Каже, я міг би допомогти, але наша солома, вона пріла.
Попереду важкий шлях, але пані Наталія вірить, усе подолають. Вона шукає підтримки українських і міжнародних партнерів і вдячна всім, хто допоможе врятувати тварин.
Я впевнена, що ми переможемо і ми зможемо все відновити. І будуть в нас і школа-майстерня, і будуть до нас приїздити.
Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV. Єдині новини.